Сонечко, добрий, добрий вечір. Це, це дитина, та? Е, привіт. Е, коли виростеш, не будь як вони, добре? Ні.
Сказати, щоб так не робили.
Е, можна до них піти і сказати, ну, я їм вже багато раз сказали, вони не розуміють. Е, що можна, ага, тут, це дивіться, це не я сказав, тут з першого ряду підказують, кажу, вже можна бикувати. Е, так, е, а ви е, знали, що буде стендап, е, трошки мати і... Ну, окей. Да, е. Що, я давно в Канаді, як оці, е, я... Ну, вже їм смішно. Е, скажіть чесно, ви просто увагу хотіли? Ви її добились. Просто вам повезло, що тут дитина. Я б вам нагадав, які мати в Україні використовують. Це нам повезло. Уф. Е, прийдіть ще раз, пожалуйста, при, просто прийдіть ще раз, дайте мені один шанс, коли дітей не буде. Е, ладно, коротше, я давно в Канаді, е, я дуже, коли приїхав сюди, я дуже хотів е, асимілюватись. Артур, е, ти давно в Канаді? Три роки. Е, ротик. Е, Чекай, а таке питання, таке питання. А є у вас е, якась панянка, жінка, дівчина, кохана? Дома? Я не вірю. Я не вірю, бо якби вона була, вас, вона б вас навчила мовчати, коли треба, правильно я думаю? Правильно я думаю, опа, чи... Да, нормально? Нормально. Дивіться, половина зала погоджується, половині зала пофіг. Ем, половина зала з вами е, сиди, сидить. Я... Я думаю, що якби були вибори, ви були б кандидатом, ви привезли б своїх друзів, типа я виграв, а що, бля? Все нормально. Так, ладно, коротше, я давно в Канаді, Артур, дивись, така тема. Я давно приїхав, тринадцять років назад. Я приїхав в Канаду, і я дуже хотів асимілюватись. Я вибрав Канаду, тому що мені не дали візу в Америку. Вам теж? <laughs> Нормально. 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 І е, не дали візу в Америку, я приїхав в Канаду, але зразу відчув себе своїм. Знаєш, було класно. Тоді, коли я приїхав, було дуже класно, була гарна економіка, е, було, дуже мало було податків, е, вас не було. Е, ні, ну ті були, але я їх не знав. Е, то просто так вийшло, не знаю, останні два роки я щось е, вирішив на українській виступати на стендапі, і я хотів насмішити людей, знаєш, щоб люди приходили, сміялись, українці приходять і е, нічого не міняється. Артур як сидів на початку мого виступу, так і зараз сидить. Думає, <laughs> бомбіно, ще одне слово, бля.
Він просто дуже голодний.
Він голодний?
Да, ти ж знаєш, як мужчина голодний.
Ем, я знаю, як мужчина голодний. Артур, зараз принесуть поїсти.